Про що вас хочуть попередити ваші янголи? Давайте дивитися на картах Ленорман.
They pull me near, no time, no fear, just pure and clear, infinite realms, so vast, so dear. Oh, star light, take me higher through endless sky, endless fire, oh, star light, love's embrace.
Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо вашу надію, вашу мрію, ваше бажання, яке чомусь не може здійснитися, його перекриває щось, стоїть, щось стоїть на заваді. Це може бути якесь лукавство, хитрість, якась підстава, якась змова, зрада, можливо. І ви через це сильно переживаєте. Можливо, ви дізналися буквально от щойно про щось таке негативне, якусь негативну інформацію ви дізналися. І це вам і причинило біль з одного боку, і з іншого заважає вам досягти успіху, досягти здійснення вашого якогось бажання. Але не все так погано, тому що у вас теж є хитрість, у вас є, ем, ну, я б не сказала підступність, ем, винахідливість скоріше, у вас є винахідливість, отак. Для того, щоб обійти оці всі перешкоди на вашому шляху. І, до речі, хрест, він також про завершення чогось. Тобто щось завершилося, щось вже віджило своє, і ви маєте це відпустити, ви маєте відпустити минуле і рухатися далі у майбутнє. І обов'язково зробіть якусь медитацію або практику на зв'язок з вашою внутрішньою дитиною. Це і для чоловіків, і для жінок. Тому що ми бачимо на карті зірка, маленька дівчинка – це наша душа, це наша внутрішня дитина, це наша внутрішня частинка, яка завжди в нас є і залишається маленькою. І з нею дуже важливо працювати.
А також по карті лист, не вся інформація, яка вам приходить, погана, вам також прийде якесь повідомлення, можливо, будете з кимось спілкуватися в інтернеті, і це вас підтримає, це вас надихне, буде для вас такою опорою, можливо, для того, щоб відштовхнутися від оцих усіх невзгодів і негараздів і рухатися далі.